Продолжаем.
І ми повертаємося.
Если посмотреть на сезон сзади наперед, окажется, что Хэм вырвал волевую победу в чемпионате.
Так, це хтось із F1 News.ru, далі читаємо.
<laughs> Как изменится положение Лотуса и Форс Индии после того, как они станут Рено? Что Форс Индия что станет Рено?
<laughs> Ні, Лотуса і Форс Індія, коли Лотус стане Рено.
Так. А, да, все, я понял. И, наверное, я не дочитал. И, наверное, Астон Мартин. Станут ли они более конкурентоспособнее или же просто меняют название? Ну, с Форс Индией точно. Это будет просто как титульный спонсор.
Якщо буде, тільки як ім'я, причому навіть вони і гроші особливо команді не дадуть. А по Лотусу... Ох.
Давайте, пускай сделка произойдет. Мы уже с Квантумом помним эту эпопею, которая длилась там полгода, наверное.
Так. Реально. І зараз все так затягується, і вже починають говорити про план Б, і про те, що контракт з Мерседес не розірвано. А Берні говорить, що команда не виживе, він за неї платив в останніх 5-6 гонках. Тому я думаю, що тут дуже багато питань про команду Лотус і Рено.
Зачем Деннис кидает утку, что Алонсо бросит Маков при плохом болиде? Берет на понт?
Це могла бути така психологічна атака на Хонду, я думаю. Навіть не стільки на Алонсо, як на Хонду. Натяк, що, ну ви розумієте, так, що якщо взимку ви ще раз лажаєте, то ми втрачаємо топового пілота, і це будуть великі, в принципі, втрати по іміджу команди Макларен. Ну, куди вже далі, але це так. Я думаю, що це було на Хонду розраховано.
В чем проблема слива Халка и Боттаса в конце сезона?
Таке буває. У мене єдина відповідь, таке буває. По Ботасу, Ботас з Кімі так заробився кілька разів. Він не продемонстрував. Взагалі цей сезон для мене Ботас розчарував. Один із розчарувань цього сезону. По тому, як він провів його в порівнянні з Масою, які гонки були, які результати. Команда багато лажала із Ботасом. Спа, згадай, коли він на непоганий результат ішов. Тут він ішов на хороший результат. Ну, в топ-5 міг заїхати, якби не пітстоп. Тому тут були проблеми з командою більше для Ботаса, а по Хюлькенбергу він сам собі все зіпсував трьома аваріями в чотирьох гонках. Тому він сам, до речі, сказав, що я вистрілив собі в ногу.
Да.
Ну, от в останніх гонках так воно і було.
Соберет ли Honda мотор? И вообще, believe or not believe? Когда, вот, насколько же я помню, что Honda вроде взялась за новую концепцию мотора. Параллельно.
Так, ніби взялася. І що з того... Ну, нова концепція мотора, окей.
Но они вроде бы много чего срисовывают с Mercedes.
Ну, і як казав Алонсо, це дасть шанс, ну хіба що стати ближчими, але не випередити Мерседес. Я думаю, що більше ні. От, чесно кажучи, дуже підірвав віру в команду цей сезон. І я розчарувався в перспективах взагалі Макларен Honda за цього регламенту. Якщо нічого не змінюється, то та перевага, яка є у лідерів, які вже розібралися з проблемами Феррарі, Мерседес і клієнти Мерседес, вони не підпустять до себе Макларен.
Макс, ты все еще ставишь на победу Себа в чемпионате в 2016-м? Мне даже...
А коли я став? Стривайте. Я вже боюся такі згадувати речі, тому що я проспорив тричі в цьому сезоні.
Мне...
Один раз це було з, зрозуміло, перемогою Себастьяна. І довелося голитися під 0,5. Інший раз я проспорив... Що я проспорив? Я ще щось проспорив.
Ну, мне ты...
А, картинг Дімі Левчуку. Те, що в кінці сезону Перес набрав більше очок, ніж Хюлькенберг. І ще, виявляється, я поспорив, що Алонсо менше очок набрав, ніж Баттон. Такий спір теж був на початку року. 0,5 Джека. Тому
Так, ну, просто человек пишет, мне даже как болельщику Феррари очень трудно поверить, но максимум вице-чемпионство.
я теж думаю, максимум від чемпіонства наступного року.
Но ты сказал вот здесь на автопате, что в 2 года.
Ідеальний сценарій, що це боротьба за 2 роки, наступні 2 роки.
Нет. Да.
16-17. Так, я думаю, я і досі думаю, що наступні 2 роки нам дадуть п'ятий титул Себастьяна Фетеля. Але це швидше буде в 17-му році, ніж в 16-му.
С чем вызвана стабильная езда Кими в последних гонках? Я не знаю, что такое стабильная езда Кими в последних гонках, но...
Ну, типа, четвертий в Бразилії, третій в Абу-Дабі. Третій в Абу-Дабі, тому що Фетелю в кваліфікації трішки свиню підклали, а в Бразилії четвертий, тому що у Феррарі не було суперників більше. Просто доїхав. От і все.
Да, блядь,
Ну, просто доїхав, реально.
это какой-то синдром <laughs> Массы. Помнишь, как Масса все время под конец сезона раскатывался?
Ха-ха, точно, Маса тоді додавав.
Ну реально, синдром второго пилота Феррари. Так, ваше ожидание от сезона 2016 было, будет уныло или не уныло?
Не унило.
Уже. Да.
<laughs> Так ми і сказали унило.
Так, вітаю вас із завершенням сезону. Макс, питання до тебе. Перше, який сезон тобі найбільш запам'ятався з усіх, що ти коментував?
Хороше запитання. Хороше запитання, і я, мабуть, скажу 2008 рік. Це був другий рік, коли я коментував один. 2007 був перший, коли я працював один, і він був доволі складним, тому що це зовсім інше, ніж працювати в парі. А восьмий трішки пристрілявся, мені здається, і сам сезон був настільки розкішний, що, я думаю, ось це дозволило отримати від нього більше задоволення, ніж від інших.
О, да.
Хоча, якщо говорити по роботі, То після цього сезону, який ми провели ось зараз, тому що тут по коментарю, якраз по кайфу від того, що я коментую Формулу 1, я отримую цей фідбек від нашої аудиторії, з цим нічого не порівняється. От якщо брати тільки телебачення, то, мабуть, останній сезон на каналі К1. Він був найкращим з точки зору організації процесу і того, як вдалося його прокоментувати.
Кого ти вважаєш своїм хрещеним батьком в Формулі 1?
Хрещеним батьком у Формулі 1? Свого тата. Він мене підсадив на Формулу 1. Завдяки його ентузіазму мені сподобалася формула, я закохався в цей вид спорту. Став тим, ким я є, багато в чому якраз через те, що я з там 12-річного віку слідкував за Формулою 1 і став страсним фанатом, як говорить Олександр Стельмах. І саме він мені допоміг отримати потрібні контакти і вийти на канал Мегаспорт в свій час, і піти на прослуховування, стати коментатором. Тому саме його.
Так, чи здатна... Извините, конечно, достаточно глупый вопрос, ну, я его нахожу глупым. Чи здатна Формула 1 або якийсь інший вид автоспорту в майбутньому прийняти участь в Олімпійських іграх? Чому й досі жоден вид автоспорту не приймають участі в Олімпійських іграх? Потому что в Олимпийских играх, ну, как в моем понимании, да, в большей степени должно зависеть от спортсмена, а не от техники.
Ну, абсолютно очевидні речі.
Вот и все. Постскриптум: виходьте, виходьте почастіше в перископ, це навіть більш цікавіше, ніж просто підготовлені та записані відео.
Окей.
Они не подготовлены.
Що ви
Діма, не пали контору.
думаєте про Формулу Е? Там зараз багато колишніх гонщиків з F1, майже усі імена знайомі, причому досить давно. Не було ідеї заради експерименту в міжсезоння провести трансляцію, саме коли там чемпіонат буде в розгарі? А якщо ні, то чи будете самі дивитись ці перегони?
Я намагався дивитися, і це дуже важко.
Реально, да.
Інтерес до гонок, які проходять на середній швидкості 100 км на годину, де, якщо в тебе зламане заднє антикрило, ти можеш їхати швидше, ніж той, в кого все окей. Ну, ви розумієте, і на дистанції в 100 кілометрів є заміна боліда, тому що за 50 кілометрів розряджається батарея. О. Тесла проїжджає в 4 рази більшу дистанцію, ніж гонка Формули Е.
Не, ну Тесла ж <clears throat> в условиях, если она будет валить на...
Ну окей, 200 кілометрів вона проїде.
Сомневаюсь. Ну ладно.
Ну, вона проїде гонку Формули Е швидше, ніж боліди Формули Е.
Ну, это вполне возможно.
От в цьому я переконаний.
Так, могут ли спасти следующие и дальнейшие сезоны, если все изменения будут провалены? Шины Pirelli. Сделанные по типу стартов сезонов 2012 и 2013 с резким эффектом выключения, большим и непредсказуемым износом, малым рабочим диапазоном. Не можем избежать доминирования Mercedes, нате вам шинную лотерею и пусть победит кто угодно. Я бы так хотел.
Знаєш, я нещодавно бачив посилання на статтю якраз того року, коли у нас було 7 поспіль різних переможців, і журналісти, які там в паддоку знаходяться вже давно, якось критично, обладателі, да, постоянных пропусков в паддок з 88-го года, написали таку гнівну статтю, що а не стала чи Формула 1 занадто рандомною?
Обладатели.
От у нас все проходить якось як в лотереї і так далі. Зараз ми бачимо, що нас це влаштовувало. І реально тоді той, хто вгадував із гумою, проводив, може, краще якусь підготовчу роботу, той отримував перевагу. Такий формат мені був би більше до вподоби, ніж те, що бачили ми в цьому році.
Оцініть весь сезон по десятибалльній шкалі.
Тут дві частини в мене. Одна гоночна, одна F1UA.
Да, и вот и я поэтому понимаю.
F1UA на 11 з 10.
Да, я понимаю, что я из-за этого, наверное, не могу объективно судить. Если бы я смотрел дома, вот включал бы телевизор, вот я вам так скажу, я бы вряд ли, вот реально вряд ли бы там утренние гонки, ну, за исключением Австралии, наверное, я бы вряд ли их смотрел в прямом эфире.
Так. Ну, тут там 4,5 бали.
Ну, вот Японию точно бы не смотрел.
Ось, і тому, дійсно, якщо сезон з точки зору гоночної частини, я їм дам балів 5, мабуть. І то тільки за те, що у нас був Феттель і Ферстаппен. А по емоційній складовій, то, звісно, тут максимальний бал.
Так, ну и вот, собственно, вроде бы все. По вопросам мы по всем основным прошлись.
Алілуя!
Просили топ-3.
Топ-3 за підсумками сезону, так? І
Я думаю, здесь даже давай совместно делать, потому что, ну, я думаю, на 90% мы с тобой сойдемся, по мнению.
давай.
Ну, начнем с топ-топ. Номер один Себастьян Феттель. Благодаря этому человеку мы получили, ну, какой-никакой, да, но оглядываясь на сезон, мы получили интерес. Вот. Особенно там первая часть сезона, когда после победы в Малайзии мы с каждой гонкой отталкивались от того, а сможет ли Феррари или не сможет.
Так, це була інтрига, яка підтримувала інтерес.
Даже я бы, наверное, соединил в дуэт вот Арривабене и Феттеля. Это два человека, которые.
Ну, в цілому, от зміни в Феррарі – це те, що мало піти в топ обов'язково.
Да.
Але не так багато, я думаю, цій позиції програє персона Льюїса Хемілтона. Зрештою, він чемпіон світу, і цього року він серйозно змінився. Його стиль життя вийшов на перший план. І при тому, що в нього було настільки багато ось такої синусоїди по емоційному стану, він розстався із Ніколь. Він був на різних вечірках, повертався на гонки, знову якісь покази модні.
В нього була ця аварія в Монако. І тим не менше, він провів один із найбільш стабільних сезонів, та взагалі найстабільніший сезон за його кар'єру в Формулі 1. Ми не бачили такого Льюїса без спадів.
Да, но вот тут. Ну вот тоже вопрос. Настолько бы сильно мы обращали внимание на его светскую жизнь, если бы была серьезная заруба в чемпионате?
Та я думаю, він сам би менше їй приділяв уваги.
Ну вот.
От це теж такий момент.
Поэтому здесь палка в двух концах. Макс
Ну і третій варіант для топа тут. <laughs>
Верстаппен.
Так, тут, звісно, чувак, про якого казали, ви що серйозно берете 17-річного хлопця в Формулу 1. Зараз він вам натворить справу, і насправді ви його кар'єру поховаєте. Тому що зараз йому не складеться, всі подумають, що він особливо ні на що не здатен, і він відправиться десь в серію ДТМ. <laughs> Вийшло так, що зараз за Максом Ферстаппеном ганяються усі топ-команди, шукають можливості підписати з ним контракт. Він став, безумовно, найяскравішим гонщиком цього чемпіонату за свої абсолютно безстрашні обгони і обгони, які в деяких моментах здавалося неможливі. Зовнішній радіус Бланшемон Спа, Переса в Бразилії – це два хайлайти сезону. Були в нього і падіння, як в Монте-Карло там, або в Сільверстоуні, але це рік навчання. Це все було нормально. Тому ми дійсно побачили, як засяяла нова зірка.
Да и, в принципе, по поводу ошибок тоже вспомним Феттеля в начале его карьеры.
Фетеля ще в 9-му році, навіть в 10-му році, його чемпіонський рік,
Просто вспомните аварию с Вебером в Турции.
його Мартін Вітмарш назвав Crash Kid.
Crash Kid, да.
Ви розумієте, що це вже був далеко не перший сезон Себастьяна, а повний третій сезон у Формулі 1. А Ферстаппен вже за свій перший повний сезон, в другій половині чемпіонату ми це побачили, він зробив висновки з абсолютно усіх помилок. Тому молодець.
По топ-дно тут без вариантов номер один, конечно, Макларен Хонда.
Дно. І так, Макларен Хонда. Хвилина мовчання. По шансах Макларен Хонда була у нас в цьому сезоні. І навіть не той факт, наскільки все було погано в команді Макларен, нас дивує більше, а те, що вони дуже довго нас годували історіями про те, що вони знають, в чому проблема, знають, як розібратися, і от-от почнуть боротися із лідерами. Цього і близько не сталося. І ось дуже яскравий був момент в останній гонці, психологічний. Алонсо взяв на останній пітстоп суперсофт і штампанув третє найшвидше коло гонки. В 0,2 від найшвидшого кола взагалі. Так, пусті баки, так, суперсофт, а не софт, як було Льюїса Хемілтона з його найшвидшим колом. Але таким чином він ще раз продемонстрував, якості шасі.
Угу.
Мовляв, ми от можемо, але нам не вистачає швидкості через Хонду.
Ну, по крайней мере, по-моему, Булье сказал, или Деннис сказал, кто. То есть они сказали, мы разрешили Фернандо, ну, то есть мы на какой-то момент включили на 100% мощность мотора. И, в принципе, это та проблема, которая сопровождала весь сезон моторы Honda. То есть просто об этом уже сначала об этом говорили, потом начали уже пенять там на все что угодно, но, как мне кажется, что там ситуация не изменилась. То есть, правда, мотор, он более-менее нормальный, но они не могут его использовать на 100% мощности, потому что из-за очень маленькой компоновки, они же там ставили ставку очень серьезную на компактность, за счет этого аэродинамическую эффективность машины. Из-за вот этой вот очень маленькой компоновки он ненадежен, он перегревается постоянно, они не могут нормально работать с ERS.
Їм довелося вимикати навіть ERS на кваліфікації, що, ну, взагалі здається дивним, там всього 3 кола треба проїхати.
Ну, вот. Поэтому, возможно, в своем лучшем виде он действительно не так уж и плох. То есть, как по мне, там до средняков, до каких-то он, возможно, и может добираться. Но посмотрим, у них есть 3 месяца, ну ладно, меньше там до тестов.
80 днів до перших тестів.
Вот. Пускай работают, а там уже будет видно. Кто у нас на втором месте? Топ-дно.
На другому місці я, мабуть, скажу команда Red Bull і тріо Хорнер, Матешиц, Марко.
Почему?
Тому що вони дуже некрасиву історію роздмухали в цьому році навколо Рено. Вони забули все те, завдяки чому вони були чемпіонами. Багато в чому завдяки Рено, їхнім технологіям видувних дифузорів, такому іншому, картографіям. Вони всіх собак повісили на Рено, потім нібито розірвали з ними контракт, домовилися з Мерседес, виявляється, не домовилися з Мерседес, почали шукати когось іншого, почали загрожувати виходом із чемпіонату, це був шантаж. Він, зрештою, спрацював, Берні зміг вмовити Рено на певних умовах дати мотор Red Bull, але все це було настільки некрасиво і так вдарило по іміджу команди Red Bull, що, мені здається, вони собі, от як і свого часу сказав Хюлькенберг, вистрілили в ногу. Від них, ну, до них прийшли хороші спонсори, так, але в цілому, мені здається, що команда, вона от втратила частину поваги в паддоку через те, як вона поводила себе в цьому році, які були слова сказані.
Не, отчасти я на самом деле могу их оправдать тем, что, ну, все-таки они еще Свежие чемпионы, можно так сказать. И относительной свежести, да.
Относительно свіжості, так. Аж 2 роки всього пройшло.
То есть они имеют право, ну, они показывают свои амбиции. Они хотят бороться за победу в чемпионате. Вот, у них еще не, скажем так, да, не очень сильно поменялся состав команд, как менеджмента, так и, ну, там, пилоты. Да, Себастьян Феттель там только ушел, но вот есть Дани Рикардо. У них, у всех это на глазах, у инженеров. То есть у них есть еще этот аппетит к победам. Да, это там не десятилетние, не 20-летние перерывы. <clears throat> Вот, что сейчас нужно как-то по-новому мотивировать команду. Они хотят, они пытаются гнаться за этими победами, поэтому, да, они иногда идут на радикальные какие-то меры, на радикальные высказывания. Тем более мы знаем, что в Формуле 1 очень много заголовков пишется просто фразами, вырванных из контекстов, да, и тому подобное. То есть я не думаю, что там прям такая была сумасшедшая агрессия в отношении Рено, как в большей степени, конечно, и журналисты раздували. Хотя тоже это, возможно, знаешь, такие mind games. То есть и при участии того же Берни, и при участии руководства команды Red Bull, и при участии, конечно же, Рено.
Ну, до речі, в цьому сенсі треба і Рено до топ-дно розрахувати за їхню історію з Лотусом і, ну, за їхні відповіді, там, Red Bull і так далі.
Да. Да.
Тобто, в цілому вони всі були замішані в дуже неприємній історії.
Да, здесь оба хороши. Ну и по третьему месту. Вот это
Ну, давай, скажи це. Я не хочу повторювати те саме, щоб це з моїх вуст постійно звучало.
такими Райконен.
<laughs> Серйозно? Шок.
<laughs>
Шок.
Да, Финн, очередной неубедительный сезон, даже несмотря на то, что там в последних гонках немножко вроде бы раскатился.
Ну, знаєш, от якби у нас було не топ-3, топ-дна, а топ-5, то я б Кімі десь на п'яте місце поставив.
Ну да.
Тому були якісь хороші моменти взагалі в історії Кімі з Феррарі. По-перше, це його стосунки з Себастьяном Феттелем, те, що там в колективі реально є певна гармонія. У нього були хороші гонки, і десь, де Феттель не допрацьовував, він підхоплював. Бахрейн, Абу-Дабі, наприклад.
Макс, ну тоже, ну.
Просто треба змиритися з тим фактом, що Кімі – це вже не той Кімі, якого ми колись знали.
Да, ну и надо смириться с тем фактом, что вот эти вот хорошие моменты, это нормально. Мы, понимаешь, мы придаем этому значение, а это просто работа, которую он обязан делать, как пилот команды Феррари.
Це нормально, так. Ось, ну, так. Underperforming. От Кімі Райконен, другий рік поспіль, і попри те, що ми думали, що минулий рік через те, що він повернувся в нову команду, ну, для себе, по суті, нову команду, так склалося.
Да.
Зрештою, ні, другий рік і...
Вот чем сейчас ценится Феттель, да, и чем до этого ценился Алонсо в Феррари? Они делали разницу. Вот Масса эту разницу не делал, Райконен тоже не делал. Вот, собственно, и все. Поэтому
Тому, Женя Мало, вибачай, але це Кімі.
да, у нас там самая большая армия болельщиков Кими. И Любомир.
Садамаза.
Да.
Вам повезло, что нет кнопочки дизлайк.
Чого?
Как это нет?
На Ютубі є діслайки.
Есть. На Ютубе есть.
У нас є кілька хейтерів, які постійно ставлять нам діслайки.
Да, у нас 4-5 дизлайков.
Там по 4-5 діслайків на кожному відео.
Регулярно. Да. А еще клево, мне понравилось очень сильно, там подгорал. У нас есть один. Я не буду называть имен, но есть один человек, у которого очень дико подгорает от Гамильтона.
Ха-ха.
Вот. То есть, главное, Попову никто ничего не говорит на тему типа Рикьярда, при том, что, ну, правильно, Рикардо.
Ні, оце ж... Угу.
Хотя, ну, возможно, в произношении, по тому, как пишется, возможно, правильно и Рикьярдо, но сам Дани сказал, Макс у него лично спрашивал, сам Дани сказал, что, ну, типа, Рикардо. Вот, но тем не менее, поэтому, ну, нигде еще не доказано, как правильно, Хэмилтон,
Хамільтон, Гамільтон, да.
Хамильтон, Гамильтон, Гамилтон. Поэтому здесь такой момент. Но ладно, пусть будет. Срачики, срачики, поводы для обсуждения, да.
Вони да, в коментарях давайте. І побільше, побільше переглядів. На повтор, там, оновлюйте сторіночку F5 і так далі.
Да, мы к концу следующего сезона должны выйти на уровень
Нам треба вийти на мільйон переглядів, тому давайте.
монетизации.
<laughs> Дерзайте.
Да.
От.
Ложитесь спать, вставьте на повтор <laughs> наши ролики.
Ставте в плейліст і на повтор.
Да, в плейлист.
Це було б дуже корисно. Тому ще раз вам велике спасибі за цей сезон. Ми працювали для вас. Ваші перегляди для нас мають значення. Це означає, що те, що ми робимо, воно не даремно. Ви створили для нас атмосферу, яка допомогла цей сезон пережити краще, ніж він би пройшов без вас. Тому вам великий низький уклін найкращим фанатам Формули 1 в Україні, фан-клубу F1UA, Роману Гончарову за те, що він всіх нас зібрав.
Да,
Великий респект. І підтримує всі ці починання. Ну і для нас це тільки починається, тому залишайтеся на зв'язку. Ми не прощаємося, міжсезоння ми обов'язково будемо тримати вас якось в тонусі для того, щоб ми не розійшлися до початку сезону.
Да, ну я сегодня писал, что по мере появления каких-то поводов информационных мы будем там записывать какие-то видео, будем пытаться выходить почаще в перископ. Вот. От меня тоже огромная благодарность за сезон всем, всем, кто ходил, всем, кто помогал. Огромное спасибо большое. Вряд ли, конечно, ребята из Видископ увидят, но за то, что вот толчок был очень серьезный с их стороны, вот, к тому, чтобы делать прямые трансляции.
Так.
Женя вселил уверенность в то, что это возможно, и все получится. Огромное спасибо, ну, там, очень многим львовским ребятам, они знают, о ком я говорю, днепропетровским ребятам, вот, Диме Хавила, да, который стал нашим оператором и монтажером.
Діма Хавіло. Вже зараз не радий цьому, але змушений до кінця сезону, тому що пацан сказав, пацан зробив. <laughs>
Да, так что вот так. Огромное спасибо всем и каждому. В общем, классно, классно было. Я говорю, сейчас 3,5 месяца депрессии. Но ничего, мы переживем, мы не будем расходиться, будем собираться, смотреть какие-нибудь ретро-гоночки, какие-то фильмы о Формуле 1. Тот же Rush мы, в конце концов, да, надо его пересмотреть.
Треба переглянути його ще раз в одній компанії, так.
В общем, есть чем заняться на самом деле, поэтому будем держать вас в формульном тонусе. Все, ребятки, давайте до следующих встреч.
До зв'язку.
Пока-пока.